Жінка з другого куточку світу приїхала на консультацію в Львів. Давайте подивимось її історію. Приїхала і жаліється вона на скованість і обмеження руху в проекції кульшових суглобів поперекового відділу хребта. З положення лежачи на животі, що ми бачимо, яку ми картину відзначаємо? Можеш трошки ближче підходити і показувати. Ми дивимося на колінні суглоби і бачимо як вальгусну деформацію нижніх кінцівок. Правда? Правда. Коли вона лягла, я захотів її покласти, рівненько, десь посередині, і відвести ногу в сторону. І тут я зрозумів уже, що діагностика на цьому закінчилась. Тому що при відведенні ноги в сторону я відчуваю, що вона блокується десь вгорі, в проекції кульшового суглобу. Далі я просто згинаю ногу в колінному суглобі, і коли я згинаю гомілку, амплітуду руху мені вже задає стегно. За рахунок того, що воно нерухоме, внутрішньої ротації немає, коли йде згинання, флексія гомілки. І що я бачу? Під 90 градусів згинаю, от голови покажи, щоб було видно. Я під 90 градусів згинаю, хочу відвести ніжку в сторону, а вона не відводиться. І що ми бачимо? Піднімається крило тазу. Добре, кладу ногу. Ще те ж саме роблю, тільки ротацію. Я штовхаю під 90 градусів з фіксацією таза гомілку в сторону. І бачу, що клин. Сюди клин. Що це означає? Тотальне вклинювання або деформуючий артроз 3-4 стадії. Виконую ротацію насильно і бачу, що в мене таз піднімається зовсім. Значить, є тотальне вклинювання суглобу. Що далі? Далі я пальпую сідниці. Пальпувати їх тут не потрібно, видно тотальний птоз. І просто ребром долоні натискаю от там, де сіднична складка. І що я відчуваю? Я відчуваю, що в мене тут яблуко. Що значить? Значить, що суглоб деформований повністю, і головка суглобу, і сама вертлужна впадина, ямка. Я притискаю сюди і розумію, що є біда. Добре, оглядаю протилежну ногу. Те ж саме. Виконую спочатку флексію гомілки. Відвожу в сторону. І дивіться на таз. Що з тазом відбувається? Все правильно. У мене вже кулак тут проходить, а я тільки відвів так, як мені треба. Виконую внутрішню 0 і зовнішню.
Що таким чином я жінці буду пояснювати? Що їй морально треба готуватися все ж таки до заміни кульшових суглобів. І одного, і іншого. І виходить треба з того, який суглоб болить більше, лівий чи правий. Наша задача, що ми можемо зробити в цьому випадку? Ми тільки дренуємо ноги, знімаємо тонус з напружувача сідничних м'язів, пропрацьовуємо м'язи спереді. Якщо у людини є судоми, ми ці судоми механічним шляхом прибираємо. Знімаємо тонус сідниць і частково з поперекового відділу хребта. Але морально треба підготуватися до заміни суглобу, прийняти той факт, що все. І вона каже, ну що ж ви мене розстраюєте, що мені робити далі? Може, якісь вправи мені допоможуть. На жаль, в даному випадку тільки хірургічне втручання необхідне. Тільки хірургічне, для того, щоб покращити якість життя людини. От так. Так що, коли Dubuk каже, що треба консультація обов'язково, треба спочатку подивитися і далі приймати рішення, тому що якість життя, як не крути, тут буде залежати саме від об'єму руху в кульшових суглобах. То, що страждає колінний суглоб і поперек, у неї малі діти, ну вже не діти, а внуки. І от така історія. В цілому задовільно загальний стан у людини нічим не обтяжений, все добре, в принципі, от така консультація. Тому візуально в домашніх умовах можна перевірити самим простим шляхом. Покласти когось своїх рідних, близьких, хто жаліється на біль в проекції суглобу. Якщо нога коротша, це вже зрозуміло, що є вклинювання. Зігнуть її в колінному суглобі, і вже коли згинається, вже амплітуду задає сам суглоб, якщо немає внутрішньої ротації. І перевірить внутрішнє зовнішнє. Якщо воно хрустить, клацає, болить або гостра біль, якщо ви відводите, крило тазу піднімається, то зрозуміло, що є коксартроз. І причина болі в поперековому відділі часто зв'язана саме з проблемами кульшових суглобів. Тому не спішіть виконувати операції на поперековому відділі, перш ніж ви не перевірите стан кульшових суглобів і нижніх кінцівок. Дякую, що ви дивитесь Дубука. Проторохтів. Пока.